Як тривожно б'є метроном. А може, це наші кроки?
Здається, це б'ється моє серце. Ми йдемо до вас, герої.
Ви зовсім не збирались бути героями, а стали Небесною Сотнею.
Вам було страшно, вам було боляче. Ваші погляди з фото зупиняють наші слова. Ви вже пройшли своє вогнехреща. Тепер наша черга.
Сьогодні ми несемо свічки вам, а завтра робитимемо їх для тих, хто в окопах. Бо бій ще триває, бій за нашу батьківщину, за її незалежність. Завдяки вам нам є що відстоювати, є за що боротися. Ви стали для нас зірцем, такі різні і такі відважні.
Ми вшановуємо вас в пошані і подяці.
Ми звертаємось до вас, герої Небесної Сотні. Ваші невидимі крила надихають і обороняють.
Тож даруйте духовний захист нашим воїнам. Ми знаємо, що переможемо.
Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.